Вітаю, любі друзі! Ви коли-небудь замислювалися над тим, який ваш ріст або розмір дверей вашої кімнати у дюймах? А чи знаєте таку важливу інформацію, скільки миль необхідно пролетіти вниз землі, щоб дістатися до її центру? Якщо серед вас є гравці у крокет, то напевно для вас буде відкриттям той факт, що замість молотків можна використовувати фламінго, тримаючи його вниз головою, а замість куль котити живих їжаків. Неочікувано, правда? А для представників правосуддя маю сказати, що спершу відбувається покарання, і тільки потім вирок. Так, саме в такій послідовності. Здивовані? На всі ці незвичайні запитання ви можете отримати вичерпні відповіді у неймовірно захоплюючій фантастичній повісті казці «Аліса в країні див» видатного англійського письменника Льюїса Керролла. Разом із головною героїнею Алісою, яка, до речі, дуже розсудлива і кмітлива дівчинка, ви потрапите у найцікавіші пригоди. Познайомитесь із білим кроликом, який носить вишуканий одяг, окуляри та лайкові рукавички. Побуваєте на незвичайному чаюванні, зустрінетесь із найусміхненим у світі котом та іншими фантастичними тваринами, які всі розмовляють та віртуозно висловлюють власні думки. А також дізнаєтесь, навіщо розфарбовувати пелюстки білих троянд червоною фарбою. Бажаю вам, друзі, незабутнього знайомства з повістю казкою «Аліса в країні див».